Так, дівчатка, добрий день. Вибачте, але мені треба вас потривожити, бо у вас дуже багато сот. Я вибачаюсь. Що не зробиш? Мені треба вас пообслуговувати. Якщо цього не робити, ви можете пропасти. Я багато не заберу, ли... лишнього не візьму. Я беру тільки то, що можна брати. А брати то і нічого. Щось ви слабенько на краєчок наносили. Ось трошки щось, якась капля.